Є можливість зупинити Путіна і його щоденні обстріли. Зеленський пояснює, чому саме зараз. Президент наголосив, що цієї осені кожну добу росіяни долблять по нашій енергетичній інфраструктурі.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Цієї ночі Росія вдарила по нашій енергетиці та цивільній інфраструктурі понад трьохста ударними дронами та тридцятью сім'ю ракетами, заявив президент України Володимир Зеленський, який підкреслив, що з ракет значна кількість – це балістичні ракети. Під атакою опинилася інфраструктура Вінницької, Сумської та Полтавської областей. На Чернігівщині по Ніжину ударили і пошкодили пошту. Одна людина поранена, наголосив він у своєму телеграм-каналі. У Харківській області росіяни били по критичній інфраструктурі, по частині Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Є поранені. Усюди триває відновлення зараз. Працюють служби, додає президент. Він також заявив, що є підтвердження, що росіяни застосовують подвійний терор, б'ють шахедами з касетними боєприпасами, завдають повторних ударів, щоб поранити пожежників та енергетиків, які працюють над відновленням після пошкоджень. Цієї осені кожну добу росіяни використовують для ударів по нашій енергетичній інфраструктурі дрони та ракети. Путін глухий до всього, що говорить світ. Тому єдина мова, яку він ще здатен зрозуміти, це мова тиску. Тиск санкціями, тиск далекобійністю можуть бути сильні рішення, які допоможуть, підкреслив голова держави. Він додав, що це залежить від Сполучених Штатів Америки, від Європи та від усіх партнерів, чия сила прямо впливає на те, чи буде завершена війна. Зараз важливий імпульс досягнення миру на Близькому Сході. У Європі це теж можливо. Саме про це говоритиму сьогодні і завтра у Вашингтоні, зазначає Зеленський. Як повідомлялося, російська окупаційна армія атакувала Чернігів та Ніжин. Зокрема, у Ніжині дрони влучили в один з логістичних об'єктів та багатоповерховий житловий будинок. Ворог також атакував одне з підприємств Чернігова. На Полтавщині Росією були атаковані об'єкти газовидобутку ДТЕК «Нафтогаз». Їх роботу було припинено. Через атаку без газопостачання залишилися шість тисяч чотириста п'ятдесят споживачів у шести населених пунктах.
Тимчасовий виконувач обов'язків голови Полтавської облвійськадміністрації Володимир Когут додав, що об'єкти нафтогазової промисловості були пошкоджені унаслідок як падіння уламків, так і прямих влучань.